Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ сорок восьмий. Частина третя. Коли чувак сміттєбак перетнув межу Сіболи, знаної також як Лас-Вегас, було вже п'яте серпня, і в небі зажеврів світанок. Десь на відрізку в останні п'ять миль він загубив лівий кед, і тепер, коли він спускався з'їздом з автомагістралі, його кроки звучали ось так: плюх-туп, плюх-туп, плюх-туп. Скидалося на ляпання спущеного колеса. Він мало не сконав по дорозі, та сталося чудо. Він ішов стрипом, загаченим мертвими автівками і чималою армією трупів, більшість із яких до кісток склювали канюки. Він це зробив, дійшов до Сіболи. Його випробовували, і він впорався. Він побачив сотню дешевих нічних клубів. Там були вивіски з написами «Щедрі автомати», «Вінчальна капличка Блюбела» та «Одруження за шість секунд на все життя». Побачив Rolls-Royce Silver Ghost, хвіст якого стирчав із розтрощеної вітрини порнокнигарні. Побачив оголену жінку, що звисала догори ногами з ліхтарного стовпа. Побачив, як повз нього прошелестіли два газетні аркуші «Лас-Вегас Сан», блимаючи заголовком «Пошесть шаленіє, Вашингтон мовчить». Побачив гігантський білборд із написом «Ніл Даймонд, Готель Американа, п'ятнадцяте червня, третє серпня». На вітрині ювелірної крамниці, у якій були самі обручки, хтось вивів кривобокий заклик «Лас-Вегас, помри за свої гріхи». Побачив перекинутий рояль, що лежав посеред вулиці, наче дохлий дерев'яний кінь. Його очі переповнювалися тими дивами. Він ішов далі, і по дорозі йому почали траплятися мертві неонові вивіски. Уперше за багато років світло полишило їхні трубки. Фламінго, Мінт, Дюни, Сахара, Скляний павук, Імперіал. Та де ж люди? Де вода? Не усвідомлюючи, що робить, сміттєбак дозволив ногам самим обирати шлях і звернув зі стрипу. Голова схилилася, упершись підборіддям у груди. Він дрімав на ходу. І коли він перечепився через бордюр, упав та розквасив носа, коли звів погляд і побачив, що перед ним, він не повірив власним очам. Кров юшила з носа і заливала його блакитну сорочку, та він цього не помічав. Йому здавалося, що він досі спить, і йому все сниться. Біла будівля здіймалася високо в пустельне небо, моноліт посеред Невади, шпиль, монумент так само неймовірний, як і Великий Сфінкс чи піраміда Хеопса.
Зловісним передвістям палали вікна на східній стіні, віддзеркалюючи вогненну заграву. По боках від входу до цієї білої, наче кістка споруди, стояли дві величезні золоті піраміди. Над тентом шкірився великий бронзовий медальйон із лев'ячою мордою. Над ним красувався так само бронзовий напис, простий і водночас дивовижний – ем джі ем Grand Hotel. Та йому впало в око дещо інше. Воно стояло на квадратному скляному фундаменті між паркінгом і під'їздом до готелю. Сміттєбак вибалушив вицвілі наполовину осліплі від нещасних сонячних променів блакитні очі, і його вдарив такий потужний оргазмічний дрож, що кілька секунд він лише тримався за голову закривавленими руками і витріщався на фонтан між розмотаних пасом еластичного бинта. З його горлянки почувся тихий стогін. Фонтан працював. То була шикарна, інкрустована золотом конструкція з каменю та слонової кістки. Бризки забарвлювали кольорові вогні, вода робилася то бузковою, то жовто-гарячою, то червоною, то зеленою. Водограй гучно шумів. «Сібола!» – промимрив сміттєбак, зводячись на ноги. З його носа і досі юшило. Він пошкультигав до фонтана. До ходи додався підстриб. Підстриб перейшов у біг, біг у галоп, галоп у скажений ривок. Ноги працювали наче поршні, і подерті коліна підлітали мало не до шиї. З рота вилетіло протяжне слово, що розмотувалось і линуло до неба, мов паперове конфеті. Таке голосне, що з горішніх вікон повизирали люди, та хто їх помітив? Може, Бог чи диявол, але точно не чувак сміттєбак. У міру його наближення до фонтана слово гучнішало, видовжувалося, ставало пронизливішим, і це слово було «Сібола!». Фінальне «А» розтягувалося і розтягувалося, ніби в тому зойку змішалися крики насолоди всіх людей, які коли-небудь жили на планеті Земля. І він обірвався лише коли сміттєбак врізався в борт фонтана, що сягав йому по самі груди, і заскочив у басейн, сповнений невимовного прохолодного блаженства. Він відчув, як усі пори його тіла відкрилися, наче мільйони ротів, і почали всотувати воду, як губка. Сміттєбак закричав. Він опустив голову, втягнув воду носом і видув її назад. На борт фонтана плюхнула суміш крові, води та шмарклів. Він знову занурив голову і захлебтав, як корова. «Сібола! Сібола!» – зачаровано зойкав він. «За тебе життя!» Він погріб по собачому, зробивши коло, знову попив, а тоді переліз через край і незграбно гупнув на траву. Недаремно. Усе недаремно.
Зненацька його скрутило від перепою. Він гучно виригав усю воду. Навіть блювалося з насолодою. Він звівся на ноги, схопився клешнею за борт фонтана та знову напився. Цього разу шлунок прийняв дарунок зі щирою вдячністю. Хлюпаючи, наче повний бурдюк, він почвалав до алебастрових східців, що вели до білого моноліту, до східців між золотими пірамідами. Він був уже на півдорозі, коли судома переломила його навпіл. Щойно все минулося, він уперто побрів далі. Там стояли двері обертового типу, і він витратив мало не всі сили, щоб вони зрушили з місця. Сміттєбак проштовхався в оздоблений оксамитом вестибюль. Під ногами пружинив розкішний журавлинового кольору килим. У вестибюлі були віконця касирів, реєстраційна, поштова та ключна стійки, усі порожні. Праворуч, за орнаментальною загорожею, що сягала йому до ліктів, сміттєбак побачив казино. Він вражено витріщався на ряди гральних автоматів, що вишикувалися пліч-опліч, наче солдати. За ними виднілася рулетка, стіл для гри в крепс, а за мармуровою балюстрадою були столи для гри в бакара. «Є тут хто?» – каркнув сміттєбак, однак відповіді не почулося. Тоді йому стало лячно, бо це було місце привидів, місце, де могли чаїтися монстри. Та виснаження ослабило страх. Непевною ходою він спустився до казино і пройшов повз бар «Левеня». Там, у глибокій тіні, мовчки сидів Ллойд Генрейд і спостерігав за прибульцем, тримаючи в руці стакан води «Поланд Спринг». Він підійшов до стола, оббитого зеленим сукном, на якому був таємничий напис «Дилер повинен брати до шістнадцяти і зупинитися на сімнадцяти». Сміттєбак виліз на нього і миттєво заснув. Скоро навколо чувака сміттєбака, цього сплячого обірванця, зібралося з півдюжини людей. «Що будемо з ним робити?» – спитав Кен Демот. «Хай спить», – відказав Ллойд. «Він потрібен Флегу». «Та ти що? І де ж у біса цей Флег, га?» – почувся інший голос. Ллойд розвернувся до мовця. Той чоловік уже почав лисіти і був на цілий фут вищим за Генрейда. Та він відсахнувся, щойно Ллойд глянув на нього. Тільки камінь Ллойда був неоднорідним. У його центрі блищало моторошне червоне включення. «Геку, тобі так кортить його побачити?» – поцікавився Ллойд. «Ні», – сказав чоловік із рідкою шевелюрою. «Гей, Ллойде, ти ж знаєш, що я не...» «Звісно», – опустив погляд на чоловіка, який спав на столі для блекджеку. «Незабаром Флег з'явиться, він чекав на цього мужика. Цей мужик особливий». Не звертаючи на ці розмови жодної уваги, чувак сміттєбак спав на столі блаженним сном.
вісімнадцятого липня сміттєбак і пацан провели ніч у мотелі в містечку Голден, штат Колорадо. Пацан вибрав дві кімнати із замкненими суміжними дверима. Бувши добряче на підпитку, він розв'язав цю дрібницю, відстреливши замок трьома кулями свого сорокап'ятикаліберника. Він підняв ногу і копнув двері своїм мініатюрним чоботом. Вони розчахнулися. У повітрі крутилася цівка блакитного диму. «Хірак, бляха», – сказав він, – «вибирай кімнату, сміттєбачко». Чувак сміттєбак вибрав кімнату праворуч, і на деякий час його лишили у спокої. Пацан кудись пішов. Чувак сміттєбак повільно розмірковував над тим, щоб просто злиняти, розчинившись у пітьмі, перш ніж трапиться щось справді кепське, намагаючись придумати, як розв'язати проблему з транспортом, коли повернувся пацан. Чувак сміттєбак збентежився, побачивши, що до кімнати заїжджає крамничний візок, повний шестибаночних упаковок пива «Курс». Лялькові очі тепер уже були червоні та облямовані запаленими колами. Його помпадур розкручувався, наче зламана пружина, і пасма жирного волосся звисали пацанові на вуха та щоки, від чого він скидався на небезпечну, хоч і абсурдну печерну людину, яка знайшла і одягла шкіряну куртку, яку покинув мандрівник у часі. На поясі куртки туди-сюди гойдалися кролячі лапки. «Тепле, та хіба комусь не пох? Правду кажу?» – спитав пацан. «По-любому», – закивав сміттєбак. «Тримай пиво, дірка в гузні», – сказав пацан і кинув йому одну бляшанку. Коли сміттєбак потяг за вушко, йому в обличчя порснула піна, і пацан загоготав своїм дивним мініатюрним сміхом, обома руками тримаючись за плаский живіт. Сміттєбак слабко всміхнувся. Він вирішив, що втече сьогодні ж, коли сон зморить це мале чудовисько. З нього досить. А те, що пацан говорив про темного священника... Чувака сміттєбака так налякали його слова, що він навіть не міг як слід пояснити цей страх. Казати подібне, навіть жартома, було однаково, що срати на церковний вівтар або стояти задерши обличчя до грозового неба і благати блискавицю, щоб зашкварила тебе до хрусткої скоринки. Та найгіршим було те, що пацан не жартував. Чувак сміттєбак не збирався їхати карколомними гірськими серпантинами, коли за кермом сидітиме цей скажений карлик, який квасив цілими днями і, очевидно, ночами, та розводився про те, що збирається скинути темного чоловіка і посісти його місце. Тим часом пацан вижлуктив два пива за дві хвилини, розчавив бляшанки та байдуже кинув їх на одне із односпальних ліжок. Він похмуро витріщався на ар сі ей Хромаколор, тримаючи в лівиці нову банку пива і в правиці сорокап'ятикаліберник, яким відстрелив замок суміжних дверей.
Нема бляха світла, нема бляха телеубачення, сказав пацан. Що сильніше він напивався, то виразніше проявлявся його південний акцент, вкриваючи слова хутром. От параша. Круто, що всі вилупки дали дуба. Та де копатьов дишло ейч бі о, Ісусе пердусе, де в чорта реслінг, де матчі, де канал Плейбой? Гарні там штуки показували, сміттєбаче. Ну, вони ніколи не показували, як мужики ласують волохатим чебуреком або нямкають волохату мушлю, ну, розумієш, про що я. Та в тих краль ноги росли від самих підборідь, доганяєш, бляха. Та ясно, озвався сміттєбак. Хірак ще пак, не квакай, я сам тобі все скажу. Пацан витріщився на порожній екран. Німа ти херня, сказав він і вистрелив у телевізор. Кінескоп вибухнув із порожнистим ляском. Телевізор ригнув склом. Чувак сміттєбак рвучко закрився руками, щоб не поранило очі, і його пиво вихлюпнулося на нейлоновий килим. Тупий козел, диви, що наробив, обурено вигукнув пацан. Зненацька сорокап'ятикаліберник цілив уже в сміттєбака. Його дуло було чорним і здоровенним, як димар океанського лайнера. Сміттєбак втратив усе відчуття в промежині. Йому подумалося, що він, мабуть, обіссявся, та не міг сказати напевне. Я тобі думалку за це провітрю, сказав пацан. Пиво він розілляв. Якби то було щось інше, я би пальцем не ворухнув, але ж це курс. Якби міг, сцяв би курсом. Віриш у цю херню мойню? Да, прошепотів чувак сміттєбак. І що, як думаєш, сьогодні курс варять, га, сміттєбаче? Отак ти собі вирішив, бляха. Ні, тихо промовив сміттєбак. Зовсім ні. Правильно, бляха, курс на межі вимирання. Він звів револьвер трохи вище. Чувак сміттєбак подумав, що от і прийшов кінець його життю. Та пацан знову пустив зброю. На кілька сантиметрів. Усі емоції втекли з його обличчя. Сміттєбак подумав, що цей вираз означає глибоку задуму. От що я тобі скажу, сміттєбаче, береш собі банку та видуваєш. Як видуєш усе до краплі, на ранчо кадилаків я тебе не відправлю. Віриш у цю херню мойню? А що? Що значить видути? Господи Ісусе, хлопче, та ти тупий геть як пробка. Випити всю банку без передишки, ось що значить видути. Ти де жив, в Африці, бляха, чи що? Ану ворушись, сміттєбаче. Як стрілятиму, то прямісінько в око. У цій пукавці повно експансивок. Усього тебе розпанахають, перетворять на сраний обід для тутешніх тарганів. Не зводячи очей зі сміттєбака, він махнув револьвером до візка. На його нижній губі біліла цятка пивної піни. Сміттєбак підійшов до картонної коробки, узяв пиво та потягнув за вічко. Давай, бляха, до останньої краплі, вернеться назад і тобі хана.
Чувак сміттєбак перевернув бляшанку, з неї забулькало пиво. Він конвульсивно ковтав рідину, і його борлак стрибав угору вниз, наче йо-йо. Щойно бляшанка спорожніла, він випустив її з рук, тоді вступив у страшний двобій з горлянкою і врешті виборов собі життя довгою лункою відрижкою. Пацан задер свою маленьку голову та зайшовся дзвінким реготом. Сміттєбак ледве тримався на ногах, кволо всміхаючись. Раптом він відчув, що вже не трошки, а геть п'яний. Пацан повернув зброю в кобуру. Окей, непогано, чуваче сміттєбаче, зовсім непогано, йопта. Пацан продовжив пити. На готельному ліжку виросла гора зі жмаканих бляшанок. Сміттєбак тримав між колін банку курсу і відсьорбував з неї щоразу, як пацан несхвально зиркав на нього. Пацан торочив без упину. У міру того, як більшала купа порожніх бляшанок, голос його потроху згасав і в ньому дедалі виразніше звучав південний акцент. Пацан розказував про місця, у яких побував, про виграні перегони, про вантаж дурі, яку переправив через мексиканський кордон вантажівкою для білизни, під капотом у якої був двигун із півсферичними камерами згоряння на цілих чотириста сорок дві кінські сили. «Паскудна херня», – сказав він, – «усе це ширево паскудна херня». Сам він його не торкався, та ж йопересете, притарабаниш до США кілька таких вантажів і у параші можна й золотий папір вішати. Урешті він почав клювати носом, його червоні оченята заплющувалися на все більші й більші проміжки часу, а потім знову неохоче розкривалися до половини. «Дістану його, сміттєбаче», – пробелькотів пацан. «Приїду туди, усе прозондую та цілуватиму його гівняну сраку, допоки не розберуся, що до чого. Пацану ніхто не указ, ніхто, бляха. Довго я не терпітиму, не займаюся я всякою мулькою. Якщо й беруся за якусь роботу, то стаю за кермо, такий у мене стиль. Не знаю, звідки він і як навчився транслювати свою херню до наших думалок, та я витурю його». Він так позіхнув, що щелепа хруснула. З міста нахер, продірявлю опудало, відправлю на ранчо кадилаків. Тримайся мене, небораче, чи як там тебе. Пацан повільно заточився назад і впав на ліжко. Щойно відкрита бляшанка пива випала з його розслабленої руки. На килим набігла ще одна калюжа курсу. Ящик спорожнів, і за підрахунками сміттєбака пацан самотужки впорався з двадцять однією банкою. Чувак сміттєбак не розумів, як така маленька людина могла випити стільки пива, та розумів, що настав час ушиватися. Він знав це, але почувався п'яно, слабко і загалом паскудно. Більше за все на світі йому хотілося трохи поспати. Це ж нічого, правда? Пацан проспить, як убитий усю ніч, і, певне, до самого ранку, а то й до дванадцятої. Часу вдосталь, щоби трохи покімарити.
Тож він пішов в іншу кімнату, попри коматозний стан пацана, скрадався він навшпиньки, і зачинив суміжні двері як зміг, тобто не дуже добре. Від куль вони перекосилися. На нічному столику стояв механічний будильник. Сміттєбак завів його, перемістив стрілки на північ і поставив будильник на п'яту годину. Він ліг на двоспальне ліжко, навіть не знявши кедів. За п'ять хвилин він уже спав. Він прокинувся трохи пізніше, у труні вранішньої темряви, і відчув, що в лице йому дмухає сухим пивним перегаром і блювотинням. Щось зміїлося в ліжку, щось гаряче, гладеньке. Першою йому сяйнула жорстка думка, що це той тхір вискочив зі сну про Небраску та опинився в дійсності. Він тремко застогнав, коли усвідомив, що тварина, яка була з ним у ліжку, невелика, але тхори значно менші. Від пива скроні безжально свердлило болем. «Берися за мене», – прошепотів у пітьмі пацан. Руку сміттєбака вхопили і підтягли до чогось твердого, циліндричного і пульсуючого, наче поршень. «Подрочи мені, давай подрочи, ти ж знаєш, як це робиться. Я це пойняв ще, як уперше тебе завидів. Давай, дрочун грьобаний, дрочи». Чувак сміттєбак знав, що робити. Багато в чому це було кращим за інші можливі жахіття. Він навчився цього довгими ночами в буцегарні. Подейкували, що це паскудна, голуба справа, однак те, чим займалися голубі, було не таким кепським, як діла тих, хто ночами гострив ложки на заточки, тих, хто просто лежав на койках, шкірився, витріщався на тебе та хрускав суглобами пальців. Пацан поклав руку сміттєбака на зброю, на якій той знався. Чувак зімкнув на ній пальці та взявся до роботи. Коли все скінчиться, пацан знову засне. Отоді він і вислизне. Дихання пацана зробилося уривчастим, він почав гойдати тазом у такт посмикувань сміттєбака. Сміттєбак не одразу зрозумів, що пацан розстібає йому пояс та спускає джинси з трусами до самих колін. Нічого, якщо пацан хоче йому засадити, хай засаджує. Сміттєбакові й раніше туди встромляли, від цього не вмирають, це ж не отрута. Його рука завмерла. Щоб не штрикнуло його в анус, воно не з плоті, воно з холодної сталі. Раптом він здогадався, що то таке. «Ні», – прошепотів сміттєбак. Його очі перелякано витріщалися у темряву. Він почав розрізняти у дзеркалі обличчя ляльки-вбивці, що висіло над його плечем, блимаючи червоними очима, перед якими розгойдувалися пасма скуйовдженого волосся.
Так, сміттєбаче, зашипів пацан. Навіть з ритму не зіб'єшся, а пропустиш бодай один грьобаний такт, натисну на спусковий гачок, і полетить до дідька вся твоя гімнофабрика. Експансивки, сміттєбаче, віриш у цю херню мойню? Сміттєбак заскімлив і знову засіпав рукою. Його скиглення перейшло у болісне сапання. Ствол сорокап'ятикаліберника занурювався глибше, він крутився, длубав, рвав. І невже його це збуджувало? Так. Кінець кінцем його збудження помітив пацан. Подобається, га? Хекав він. Знав, що сподобається, торба з гноєм. Подобається, коли в сраку вставляють, га? Кажи так, торба з гноєм, кажи так, інакше папа кишечки. Так, проскиглив чувак сміттєбак. Хочеш, щоб я тобі посмикав? Йому не хотілося. Збудження там чи ні, а не хотілося. Та йому стало розуму про це не розказувати. Так. Я не торкнувся б твого членяки, навіть якби він був діамантовий. Сам себе смикай. Як думаєш, нащо Бог дав тобі дві руки? Скільки воно тривало? Може, Бог знає, та не чувак сміттєбак. Хвилину, годину, століття. Яка різниця? У нього з'явилася впевненість, що в мить пацанового оргазму він водночас відчує дві речі: животом гарячий струмінь сімені малого чудовиська, нутрощами гриб агонії від експансивної кулі. Усім клізмом клізма. А тоді таз пацана завмер, і його член забився в конвульсіях. Рука чувака сміттєбака зробилася слизькою, як гумова рукавичка. Наступної миті з нього дістали револьвер. Щоками сміттєбака заструменіли мовчазні сльози полегкості. Він не боявся померти, принаймні не на службі в темного чоловіка. Та йому не хотілося сконати у темній готельній кімнаті від рук якогось психопата. Він не може померти, не побачивши Сібули. Він би помолився Господу, та інстинкти йому підказували, що Бог не прислухається до скарг того, хто присягнув на вірність темному чоловікові. Та й узагалі, що зробив Бог для чувака сміттєбака? І коли вже так, що Бог зробив для Дональда Мервіна Елберта? У задушливій тиші пацан, засинаючи, заспівав фальшивим ламким голосом. Ми з друзяками слави зажили так, поганці нас знають, однак не чіпають. Він захропів. Отепер я й утечу, подумав чувак сміттєбак, та він боявся, що поворухнеться й розбудить пацана.
Утечу, щойно впевнюся, що він дійсно спить. П'ять хвилин цього має вистачити. Та ніхто не знає, скільки тривають п'ять хвилин у цілковитій пітьмі. Чесно буде сказати, що у пітьмі п'яти хвилин не існує. Сміттєбак чекав. Сам того не усвідомлюючи, він поринав у дрімоту і вигулькував з неї. Незабаром він пірнув надто глибоко і заснув. Він опинився на темній дорозі десь у височині. Зорі висіли дуже низько, здавалося, простягнеш руку і вхопиш одну, другу, доки не назбирається повна банка небесних світлячків. Стояв лютий холод, було темно. Сміттєбак бачив, як навколо проступали припорошені зоряним світлом кам'яні брили, крізь які люди прорізали трасу. Ті камені здавалися обличчями живих істот. Щось наближалося до нього з темряви. Аж раптом почувся його голос. Він линув нізвідки і звідусюди. У горах я подам тобі знак, покажу свою могутність, покажу тобі, що трапиться з тими, хто кине мені виклик. Чекай, пильнуй. У чорноті почали відкриватися червоні очі. Здавалося, ніби хтось порозставляв навколо зо три дюжини аварійних ліхтарів і тепер зісмикував із них кожухи по парі за раз. То були очі, і вони оточили чувака сміттєбака відьомським колом. Спершу він подумав, що це очі тхорів, та коло стискалося, і сміттєбак побачив, що його оточили здоровенні хижаки, сірі гірські вовки. Тварини настовбурчили вуха, а з темних морд крапала піна. Йому було лячно. Вони прийшли не по тебе, мій добрий вірний слуго, бачиш? І вони зникли. Отак просто були сірі запінені вовки, і не стало. Пильнуй, мовив голос. Чекай, мовив голос. Сон скінчився. Він прокинувся і закліпав на яскраве сонячне світло, що лилося крізь вікно готельної кімнати. Перед ним стояв пацан, і, очевидно, на нього ніяк не вплинуло вчорашнє змагання з тепер уже неіснуючою Адольф Курс Компані. Він милувався віддзеркаленням у шибці. Волосся було зачесане до попереднього стану, відтворивши всі блискучі вихори і завитки. Шкіряна куртка висіла на спинці стільця. Кролячі лапки звисали з пояса, наче трупи мініатюрних шибеників. Гей, торба з гноєм, я вже думав, що доведеться знову тобі на руцю спустити, щоб прокинувся. Давай, у нас попереду великий день. Сьогодні багацько всякого трапиться, правду кажу? Це точно, химерно всміхнувся чувак сміттєбак.